Так, доброго дня. <clears throat> Придбав я вчора отаку от сіточку. Для чого я її придбав? Тут метр на метр. Коротше, по сусідстві хата стоїть стара. Там ніхто не живе. Завівся тхір. Там, походу, навіть не один, а цілий виводок є. Задушив двоє курчат вже. Хочу зробити ловушечку, попробувати поставити. Попробувати вдруг зловлю. Так. Що ж, почну я зараз її робити. Бачив в інтернеті пару зразочків. Зараз попробуємо щось. Може, щось з того вийде. Так, ладно. Почну я працювати. І, звісно ж, по можливості це все будемо знімати, показувати. <clears throat> Так, дивіться. Зробив я такого от квадрата. Мені таку велику не треба, я її обріжу десь отак от. <clears throat> Тут зараз у нас є метр, метр на метр. Була, то есть у нас сіточка метр на метр. Получається, у мене оцих ячейок було 40 штук. Так я загнув 8, так 8 і отак по 12 ячейок. Зараз я це все дротом зв'яжу, одну сторону повністю заглушу, а з другої сторони будемо працювати так. Зроблю я такий маневр. Далі включуся, покажу по процесу, що у нас далі. Так, <clears throat> що ж, вийшла в мене ось така от конструкція. Я все позаплітав, всі стики в'язальною проволочкою постягував, щоб ніде не було ніяких зазорів. Так от все посплітав. Я на цьому стику пройшовся. Загалом, виходить, на даний момент вона має 70 см. 70 см, 30 см я відрізав, ну і ту сторону заглушив, виходить. Так, тепер перейдемо до самих дверцят. До самих дверцят. Будемо робити дверцята. Так, що ж, почнемо, потім я знімлю, також покажу, що в мене з того вийде.
Так. Такий от момент. Я вже майже, майже закінчив. Ще лишилося буквально от тут спереді його треба обв'язати, для того, щоб він не міг сюди от пролізти. Зробив я тут з цієї сторони такі от дверцята, одні зверху, другі знизу. Ці, виходить, ці тримають, ці падають і тримають оці нижні, щоб він не міг вискочити. Там от така педалька, от тут йде дріт. Отак воно працює. Ну, тут ще теж треба доробити, не знаю, ми цього дрота, в принципі, навіть поміняти. Я якогось трошки рівнішого. І так поки що наброски. Курка задовбала. Не дає нормально. Так, зараз покажу, як це все працює. Ми це складаємо. Не знаю, чи одною рукою в мене вийде. Це так складаємо, піднімаємо. Тут спеціально полишав я отакі от пообрізав, щоб, ну, гострі, щоб, якщо що, вперлися в сітку і не міг він знизу пролізти. І тут, або, виходить, ми, блін, не знаю, зараз я двома руками зроблю, тоді включуся. Так, от така от система. Він, коротше, туди поставимо якесь яйце. Він полюбе, коли захоче залізти його достати. Прийдеться йому стати на педаль. А коли він стане на педаль, клітка захлопнеться. Так, і звідси вже вилізти він вже не зможе. От воно верхня, виходить, решетка тримає нижню. Ну, і звідси просто-напросто вже ніяк. Так. От такі ще щелі є. Це все треба взяти, гарно буде обв'язати його, щоб цього всього діла не було. І все. І ловушечка буде робоча. Надіюсь, що вона буде робоча. Можна буде пробувати, коротше, ставити. Що з того вийде. Знімлю, покажу, звичайно ж. Так, ну що ж, поки все. Далі буде продовження. Так, доброго дня всім. Нарешті в мене дійшли руки, щоб доробити свою живу ловушку.
Так. Все, обв'язав я отут ще арматуркою, обв'язав його по кругу, обварив. Так, щоб, виходить, з цієї сторони зменшити зазори. Бо з тієї сторони от зв'язано, у нас срака зав'язана, а з цієї сторони, виходить, сітка розперта. І от сюди міг би проскочити. Ми це діло все обв'язали, тепер він сюди не проскочить. Так, ну що ж, я надіюся, певно, що в мене сьогодні хватить часу, щоб її поставити, попробувати, що воно з того вийде. Зараз ми це все діло зарядимо, я покажу вам, як вона працює. Тепер. Так, наче в мене одною рукою вийде це зробити. Так, ми її заряджаємо. Так, піднімаю дві рішоточки. І тут. Так, ладно, я зараз зроблю, тоді покажу. Так, отакий от вигляд має. Отак от. Фокусується, не фокусується, я нічого не бачу. На самому кінчику тримається, якщо видно вам. Надіюсь, видно. Отак от на самому кінчику. Так, тепер ми беремо патичок. Наш твій тхір залазить от сюди от. Легенько. Нажимаю на цю педаль. І це все діло злітає. Це все діло злітає. І закриває його тут. І виходу звідси в нього вже немає. Все. Це діло все вже не відкриєш. Отака от ловушечка получилася. Так, сьогодні будемо пробувати ставити. Бо він реально, він настільки вже задовбав. Якби ще тільки в мене. З сусідів з-під квочки виніс <clears throat> в одних всі яйця. І забрав щось, не знаю, скільки сусідка казала курчат. У другої сусідки з-під гуски, коротше, повністю всі яйця повиносив. Це просто жесть. <clears throat> Коротше, орудує він нормально. Їх ціле сімейство, певно, тут є. Так, що ж, поки що, думаю, все. Поставлю сьогодні вечором. Снімлю, покажу. Заложимо зо два яйця, певне. Поставимо в виді приманки. Попробуємо спочатку на яйця. Якщо на яйця <coughs> не піде, тоді не знаю, щось будемо пробувати, щось друге. Так, ладно, поки що все, потім включимося.
Так, дивіться, ставлю я ловушечку. Знайшов типа стежечки. Вон видно, видубка отак от. Вона туди от пішла в кущах. Тут вона розходиться. Йде отак туди, от в ту сторону. Видубкано. І отак от в цю сторону, от бачите, теж видубкано попід цей. Пішла вона попід дерево. Так, значить, тут я ставлю ловушку. Будемо пробувати, що з того вийде. Сьогодні на ніч хай стоїть, завтра зранку прийду, подивлюся. Два яйця. Все як має бути. Попробуємо, що з того вийде. Так що ж, завтра зранку включимося, подивимося. Так, добрий ранок всім. Ловушечка простояла наша 2 сутки. Поки що безрезультатно. Все на місці, нічого не зацеплене. Все як стояло, так і стоїть. Так що ж, я не знаю. Хай ще з одні сутки постоїть. І буду її, певне, звідси забирати. Треба буде десь піти ближче туди, до тому до купа в тій стороні от є купа лумак. Може, десь там щось пошукати, якусь стежинку, може там поставити, попробувати ближче, може він вже сюди не йде цією стежкою. Так, ну поки що кажу, поки що хай ще постоїть. Буду переставляти, включуся, покажу. Простояла моя ловушечка ще 2 тижні майже. Я вже переставляв її на друге місце і на третє місце, не знаю. По ідеї, коротше, сім'я цих виродків десь перебралася в друге місце. Там вже їх немає. Даже ні разу не збили. Не збили цю
Опа, я?
дверцятку, цю, що захлопується. Я вже, коротше, і яйця клав. І що я тільки не клав, коротше, їм туди геть до ковбаси. <laughs> Нічого, коротше, нічого не цей. Даже кіт не попався, щоб, коротше, було все на місці, даже і кіт не попався. Но все одно якось охота попробувати свою ловушечку, чи вона працює, чи не працює. Появилася в мене така можливість. Нутрія, коротше, у нас там одного мужика завелася нутрія. Він не знає, звідки вона взялася в нього.
Появилася в нього. Каже, що вона йому трошки мішає. Дерева гризе, по городі лазить. На городі все гризе. Можна попробувати її поїхати спіймати. І заодно перевірити, як працює ловушечка. Ну, треба буде її фіксувати чимось, бо якщо він її вдруг, ну якщо він попадеться, звісно, і він її перекине на бік, то ще пів біди. На бік, то він ще не вискочить. Но якщо він її отак переверне, то він може, якщо це все впаде донизу, він може і вилізти. Так що її треба буде поставити і так от чимось поприв'язувати, щоб він не міг її перевернути. Не знаю, можливо, я сьогодні це зроблю, можливо завтра. Ну, більше всього, що сьогодні я переїду вечірком і поставлю її. Заодно подивимося, чи попадеться він мені чи ні. І заодно перевіримо, настільки ефективна дана ловушка. Дану ловушку я брав з інтернету, робив. Так що поки що якось так. Поки що мені не везе. Ну і в принципі сусідка каже, що в неї теж вже перестали яйця пропадати з-під курей. Так що, і вона причому одне маленьке вона за цей. Десь, коротше, велика була, типа, я так поняв, що типа самка, і біля неї двоє було малих, то сусідка одне мале забила. А самка з одним малим може бути, що вона покинула дану територію і десь втекла, так що через то її немає. Ну, поки що точно не знаю, але надіюся, що це так. Нам такого щастя не треба. Так, що ж, поки що все. Поставимо ловушечку. Якщо вдруг попадеться нутрія, значить дана ловушка працює. Можна буде нею користуватися. Поки що все. Чекаємо продовження. Так, що ж, всім доброго дня. Знімаю я останнє відео по цій ловушці, що я зробив. Що я хочу по ній сказати. Ловушка свою роботу виконала. Я хотів нею зловити нутрію. Я нею нутрію зловив ту, що я мав зловити. Но ловушка свою роботу, виходить, виконала тільки лише на 50%. Того, що мені її зловити вдалося, але не вдалося зловити живою. Треба цю ловушечку трошки треба доробити. Я вже придумав як. Треба зробити таку ляду. Оцю от штуку пересунути сюди на самий край. Тут зварити, врізати кусочок кутничка, зварити типа таку кайомочку зробити і зробити ляду. Така, щоб ляда, типа, вона виходить, щоб та ляда падала донизу просто і не давала сюди, ні сюди, ні туди, тільки доверху донизу ходила.
Тоді буде більше толку. Зараз я розкажу, чому мені це вдалося зробити тільки лише на 50%. Коротше, виходить, той жевжик був дуже сильно здоровий. Я його знімати не став, бо фотки є, фотку закину його. Закину фотку. Я його тільки сфоткав лише. Цей був дуже сильно здоровий. І, коротше, він як заліз всередину, о, ловушка була в піднятому, звісно, стані, що як має бути. Була готова до виконання своїх, о, так би сказати, обов'язків. Він заліз всередину і десь, коротше, виходить, що десь він не, ну, типу, як не до кінця. Ну, трошки вона коротковата для нього була. Для тхора це самий раз. Тхір повністю зайде. А він десь, видно, десь його кусок його виглядало. Вона, коротше, виходить, вона закрилася, але закрилась не до кінця. І він, коротше, десь здавав задню, що він робив, не знаю. І він, коротше, його тут між цими зубами, його, коротше, затисло. Його затисло, і він не міг. Цього йому тут ще є ж, типу, як от шипи. І як шипи, він десь ворушився, ті шипи йому повстрагали. А бачите, я так зробив, щоб воно спеціально типу, сюди залітало, щоб воно не вискальзувало. Ті шипи йому повстрагали, типу, в спину. Йому повстрагали в спину, і він, коротше, він десь зночі попався у мене. І рано я вже приїхав, рано він вже, ну, був він ще теплий, коротше. Ну вже не цей, ну вже був, він вже не рухався. Він вже не рухався. І він, коротше, десь задушився, пробував влазити і задушився. Ось така от ситуація. Нутрак. Це був нутрак, самець. Нутрак був взагалі капітальний, кілограм, певне. Я також, щоб не збрехати, кілограм 12 його точно було. На вагу важити не важив я його, ну цей, ну кілограм 12. Жалко, бо я сам нутрії тримаю, у мене є. Я думав, якраз ще одну його зловлю і сформую ще одну сім'ю. У мене є маленькі, якраз би вони підросли до осені, можна було ще одну сім'ю сформувати. А так, ну так що поробиш? Це трошки моя халатність. Треба, насчет цього треба її переробити, треба зробити. Бо я думаю, ця ловушечка, вона мені ще не раз пригодиться. Вона свою роботу виконала, ну виконала не так ефективно, як би хотілося. Або її просто треба-напросто робити на якихось, щоб ловити звірів побільше, її треба робити довшою. Вона має 80 см, її треба робити хоча б метр. Хоча б метр. Ну і сітку робити не треба. Це теж мій провтик. Треба робити з чогось мощнішого. Бо сітка вона прогинається. От бачите, вона. І крупний звір буде. Мелкий то не вискочить, а крупний звір вискочить. Він її просто-напросто виважить. Ще й причому дикий звір, він Сили має, він буде рватися на волю і просто-напросто її ту сітку видаве. Так що десь я дороблю цю ловушечку. Також знімлю відео, покажу. Ну, поки що все, я думаю. Ловушка ефективна, хто хоче, може пробувати робити. Кажу, тільки треба думати насчет оцих от іменно защолок. Педалька теж діє просто супер. Ну, легенький, легенький прижим, коротше, і педалька свою функцію виконує. Вона зработає моментально. Так, десь я перероблю, я вже казав, перероблю ловушечку. Десь на щось будемо ставити, також це знімлю, покажу. Ну, поки що все, таке от відео вийшло. В кінці відео я закину фотки, покажу, який він був. Що ж, добре, поки що все, підписуємось на канал, ставимо лайки. На все добре.